Оля, я дома.
Ну, привіт, привіт.
А? Їсти хочу, голодний як вовк.
О, я якраз тобі тут все приготувала.
Давай. Давай.
Будь ласка, будь ласка. Ну, подивись, брокколі, подивись, бурячок, подивись, хлібці.
Оль. Оля, а де макарони, голубці, котлета, де то все?
Закінчились, Володя.
Коли закінчилося?
Десь півгодини тому. Якраз перед тим, як ми з тобою сіли на дієту. Тепер, Володечка, ми будемо їсти тільки здорову їжу. Будь ласка.
Оля, як тобі треба, ти їж, ти їж, мені нащо то.
Так ти чого пішов до того холодильника?
Я хочу їсти, жінко.
Що ти там шукаєш?
Оля, пів холодильника м'яса, де то все?
Володя, від м'яса людина старіє.
А по тобі щось не видно. В тебе після свят так шкіра натягнулася, що ні одної зморшки нема.
Володь, а може, то в мене шкіра натягнулася через те, що я п'ю омолоджуючі препарати, а?
Які? Вино до ранку?
Слухай.
О, цукерки.
Так, забрав руки від цукерок. Від сьогодні ніякого солодкого. Все. Тому зараз йдеш в магазин і купуєш пів солодке. До мене мають дівчатка прийти.
А мені що робити?
Не знаю, йди в зал.
Що, качатися?
Кажу, пропилосось в залі, дівчатка мають прийти до мене.
Оля, дай мені їсти!
Добре, добре, чого ти так дивишся на мене? Вітамінний салатик зробити?
Що-небудь давай, що-небудь дай мені наїстися.
Зараз, зараз. Вітаміни, так, коензим Q10, так, вітамін В6, вітамін С, В12 і рибячий жир. Будь ласка. Тобі чимось салат заправити?
Оля, то таблетки.
Ну так. Тож питаю, з чим будеш? З майонезом, з олією.
Оля, я просто хочу, щоб ти мені піджарила картопельки. Картопельки з салом, з цибулькою. Часничку видави, накрий, щоб підпарилося.
Угу.
А я тобі туфлі куплю.
Але завтра на дієту.
І духи.
Через 2 дня на дієту тоді.
Шубу!
Фіг з нею, з тою дієтою. Йди чисть картоплю, я шукаю м'ясо.